Отже, Росія заявила, що провела відверті переговори з новим фактичним лідером Сирії, намагаючись зберегти дві військові бази в країні. Новий лідер Ахмед Аш-Шараа зажадав від Москви видати колишнього президента Сирії Башара Асада, який утік до Росії. Дамаск також хотів, щоб Росія відновила довіру за допомогою конкретних заходів, таких як компенсація, реконструкція та відновлення. На прохання підтвердити, чи просили Росію повернути Асада та виплатити компенсацію, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков відмовився коментувати. Нова сирійська адміністрація заявила після переговорів з російською делегацією, наголосила, що відновлення відносин має враховувати минулі помилки, поважати волю сирійського народу та служити його інтересам. У перекладі на людський: ви повинні багато грошей. Росіяни були готові визнати такі помилки, і єдина угода, яка була досягнута, полягала у продовженні обговорень. Міністерство закордонних справ Росії заявило, що відбулося відверте обговорення всього спектра питань, що обидві сторони продовжуватимуть контакти з метою досягнення відповідних угод, але не згадуючи про бази.